Так, салют, бандити, з вами Богдан на зв'язку. Залетіли в Very Hot 40 гру на Вулканчик Казіно. Коротше, баланс 16, грубо говоря, з половою, 16 400. Попробуємо, подивимося, щось дасть чи не дасть. Коротше, реанімірував я свій комп старий, трохи додаємо ще пам'яті, все-таки він на це заслужив. Бо з самого початку він мені давав заробити на мій теперішній комп Mac. Тому даємо і йому зараз ще дати, сповнити таку стару можливість. Подивимося, що тут. Так, поки на місці, грубо говоря, стоїмо, но подивимося, щось дасть чи не дасть. Так, ставочка в нас 12 гривників. А ну, щось дає цей рубіновий? Ні, не дає рубіновий цей шляперик. Так. Друзі, напишіть, як там ваші справи. Опа, три скітера, а якби що вони зараз бонуску зіграли, я б взагалі б станцював. Дає бонуску? Так, хорошо, ну списало три скітера, ну це ж все шляпа, правильно? Ага, просто три скітера зіграло, як. Коротше, ні про що. Ну, покрутим, подивимося. Так, три скітера, але не однакових. Так, подивимося, немає. Так, а що у нас там вище, якщо буде двадцятка, а ну. Попробуємо на двадцятці чуть-чуть покрутити, подивимося, що воно тут грає. Так, вітаємо. Ви відіграли, так, ще якийсь бонус дали. От за це я люблю вулканчик. Час від часу. Ще щось. Ой, хорошо. 195 залетіло на базу. Весела гра, кричить ура. <laughs> Друзі, напишіть, яку гру хочете побачити, щоб ми її зіграли. Напишіть в коменти, а ми спробуємо її роздуплити. Подивимося. Так, двадцятка це просто на базу вернуло. Так, лімончик. Ой-ой-ой, на базу. Дві сотні. Хорошо. Так, двадцяточка гарно пішла, або гра трошечки вдуплилась. Так, 20. Хорошо. Добре, що вона зараз включилася. Ми її трішечки підігріли. І вона зараз почала щось давати. Но нам треба перекрити це все. Так, три. Ага, безтолкові скітери. Так, подивимося, що з цього може вийти. Давай. І буквально ще трішечки пограємо. Так, а що в нас там більше? Ні, 40 ще рано. Треба її на двадцяточці, на якусь. Так, блін. Ой, двохсоточка. Ну, рано, рано. Ми поки держимося на нашій планочці. Хорошо. Включився Very Hot 40. Друзі, я в кінці залишу, ну, само собою покажу, як гра виглядає. Тобто, тому що якщо гра якась заходить, ми її вам показуємо. Так, а ну давай на 40.
Нічого не дало. Безумство. Ну, це зараз ставочка. Так, 290. База. Так, плюс ми вже закрили. Що в нас? Буквально чуть-чуть, але не сильно, але перекрили плюс. Ну, треба дивитися. Так, що в нас? 4,5. Хорошо. Потихеньку гра включилася, но нам треба ще трішки перекрити, подивитися, щоб давати добро вам, правильно? Бо просто так нам не піде. Що в нас далі? 60. Давай для інтересу спортивного подивимося. Так, 100. Хорошо, но це все одно мало. Так, що у нас далі? Ой, все. А тепер я посчитаю, що вчасно ми підвищили ставочку. І вона зробила все, що потрібно. Так, списуємо на баланс. Давай, давай, давай. Я так і знав. Коротше, косарик ми заробили. Як завжди, ми що зробили? Ми її підкормили і потім чуть-чуть підвищили, і залетіло всього 5 хвилин роботи. Коротше, так. Показую ще бонус якийсь нам підсчитали. Чекайте, як воно називається? Very Hot 40. Very Hot 40. Ого. А, о, з цією пімпочкою. Я включив в ігри місяця зайшов, подивитися, чи дійсно вона ігра місяця. Ну, ось вона і знаходиться. Very Hot 40. Тому, друзі, зараз тим паче з цими бонусками треба лупашити. Тим паче ви бачите, ну, гра дає і ще й славно насипала. Ой-ой-ой, на базу. Тому всіх обняв, всіх поцілував, пишемо наступну гру, яку Богдан буде тестити, і заробимо на ній бабло. Ха-ха! Ой!